Доброго часу доби! Я вас запрошую зануритись зі мною в практику йоги, покращити свій стан, дати увагу своєму фізичному тілу, своєму ментальному стану, ну і взагалі корисно провести ці 20 хвилин. Практика буде м'якою, тож не зволікаємо і починаємо. Ножки з перехрещення, сукхасана, зручне положення в тілі. Ви можете тримати ручки в чин мудрі, можете просто покласти на коліна, як вам зручно. Задача вирівняти наразі спину, витягнутися маківкою догори. Опускаємо плечі, опускаємо лопатки, ребра. Видихаємо всю-всю напругу з тіла. Ви можете закрити очі, просто йти за моїм голосом. І фокус уваги тримати на своєму тілі. Це буде дуже корисно. Спочатку спокійно подихаємо, видихнемо всю напругу з тіла, всі клопоти, всі думки, всі хвилювання, всі справи відходять на інший план. Зараз ви присвячуєте ці 20 хвилин собі. Ще один глибокий вдих і спокійний видих. Опускаємо підборіддя вниз і повільно по колу рухаємо головою. Дихання спокійне, повільне, нема затримок. В іншу сторону. Спину зберігаємо рівною, плечі опущені. Добре. Переводимо вагу в плечі, починаємо рухати плечі. В іншу сторону. Прибираємо напругу навіть з м'язів обличчя. Робимо все в задоволення, з кайфом, з любов'ю к тілу. Якщо десь боляче, зменшуємо амплітуду або швидкість руху, але біль терпіти не можна. Добре. Руки заводимо за вушко і рухаємося, скручуємося вліво, вправо. Цей рух потрібно робити доволі динамічно, не дуже повільно. І кожен раз збільшуючи скручення, відчуваємо, що відбувається в грудному відділі, в лопатках. Плечі не піднімати до вух, тримати плечі внизу.
Піднімаємо руки догори, робимо вдих. Нахиляємося вправо, видих. Обидві сідниці зберігаємо на підлозі. Прямо вдих, на іншу сторону видих. Прямо вдих, направо видих. Нижче і нижче опускаємося вдих. З видихом витягуємо ребра догори. Вдих, видих, вдих, видих, вдих. Опустились на праву сторону, поклали ліву руку за вушко, руку праву опорну максимально низько опустили, але зберігаємо протилежну сідницю на підлозі, щоб не піднімався таз, це важливо. Зараз працюємо ліктем. В правий нижній кут видих, скруглили лопатки, верхній лівий кут вдих, розкрили лопатки. В правий нижній видих, верхній лівий вдих. Продовжуємо видих. Діагонально рухається рука, вдих. Повільно, амплітудно. Чуємо своє тіло, увагу. Зберігаємо в тілі видих, вдих. І ще раз видих, вдих. Вирівнюємо руку в лікті і ніби обіймаємо велику-велику кулю. Округляємо спину, видих. Розкриваємо себе, вдих. Обіймаємо, видих. Витягуємо правий бік, лівий. Розкриваємо вдих, видих, вдих, видих, вдих. Опорна рука, плече не піднімати до вух, опущена рука. Видих, вдих. І ще один раз. Видих, вдих. Вирівняли тіло. Поміняйте ножки в сукхасані, щоб у вас не було звички на одну сторону тільки складати ноги. Звісно, одна сторона більш легко у вас виходить, більш зручна, інша менш зручна. Але ми виходимо з того, що нам потрібно дві сторони розвивати. Піднімаємо ручки вгору, вдих, опускаємося на ліву сторону, видих. Витягуємо правий бік, спускаємося максимально низько, але зберігаємо сідницю на підлозі, не піднімати таз від підлоги не відриваємо. Рука за вушко, плече не піднімаємо, опустили. І в лівий нижній кут видих, округлили лопатки. В правий верхній вдих, розкрилися в грудному відділі. Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. Вдих вгору. Видих вниз. Супроводжуємо поглядом свій рух. Вдих, потилиця зберігається на рівні з лопатками. Вона як подовження вашої спини. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Розкрили руку, обіймаємо кульку, видих. Розкриваємо лопатки. Вдих. З'єднуємося в лопатках. Видих. Вдих. Чуємо тіло. Видих. Зберігаємо фокус уваги на собі. Вдих. Видих. Вдих. І ще раз видих. Вдих. Руки догори і в через сторону опустили вниз. Молодці. Поклали руки на коліна, тягнемо лопатки назад, округляємо спину, не піднімає при тому плечі. Видихаємо. Тягнемо грудь вперед, робимо вдих. Назад видих. Вперед вдих. Назад видих. Вперед вдих. Назад видих. Вперед вдих. Назад видих. І по колу. Розгойдуємо себе. Зберігаємо сідниці на підлозі обидві. Більше уваги в грудний відділ. Ним рухаємо лопатки, грудь. Вмикаємо і ребра, плечі до вух не піднімати, контролюємо це. Маківка витягується догори. Змінюємо напрямок. Вперед рух вдих робимо, назад рух видих. Вперед рух вдих, назад видих. Ще 3, 2. Можете закривати очі, так ви будете краще фокусуватись на тілі. І 1. Чудово. Піднімаємо ручки догори, вдих. Ідемо в маленьке скручення, видих. Рука протилежна чіпляється за коліно, інша рука під куприки, ви туди за нею дивитесь назад. Вертаємося з вдихом, центруємось, вирівнюємо спинку. Плечі не піднімати. В іншу сторону скручуємося, видих. Продовжуємо вдих. Рука за коліно чіпляється, вона вам допомагає збільшити ротацію в грудному відділі. Вдих. В іншу сторону видих. Ви не просто кладете руки, ви працюєте. Вдих, ви підтягуєте себе і завертаєте сильніше. Видих. Продовжуємо. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. І на другу сторону вдих. Видих.
Чудово. З'єднуємо стопи разом. Обіймаємо ним, долоньками з'єднуємося. Вирівнюємо спинку, не скруглюємося, навпаки, вирівнюємося. І починаємо динамічно рухати колінами. Прям от динамічно, високо вгору, наскільки ви можете, і так само прям скидуємо коліно вниз. Скидуємо. Дайте динаміки, не жаліємо себе. Не ось така амплітуда, більше, більше. Саме таким чином у вас будуть краще розкриватись ваші тазостегнові суглоби. Плечі вниз, грудь вперед, дихаємо спокійно. Рух продовжується. Ви можете закрити очі. Чудово, закінчили, залишили коліна в сторонах. Трошки, хто може, підтягуємо корпус вперед, але не округляємо спинку. Тягнемося грудним відділом, лікті пішли в сторони, опускаємо живіт, в сторону ніг тягнемо. Маківка вперед і в стелю тягнеться, вона продовжує лінію спини. Не закидуємо голову і не провалюємось так. Спокійно перед собою. Дихаємо. Вдих. Глибокий видих. Відчуйте, як з видихом тіло розслабляється, покращується ваша спуск. Ще раз вдих. І спокійний видих. І третій раз вдих. І спокійний видих, довгий. Молодці. Чудово. Перехрестили ножки знову, штовхаємо себе вперед, переходимо в позу четверенек. Коліна під стегнами, долоні під плечима. Працюємо спиною, робимо кішечку. Скруглили себе, видихнули, підтягнули живіт під себе. Розслабили живіт, винирнули, зробили вдих, підняли голову. Обов'язково голова приймає участь. Видихнули, скруглились, голову опустили. Вдихнули, винирнули. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Додаємо праве коліно, праву ногу, коліно до лба, видих. Коліно в стелю, вдих. Рух продовжується. До лба, видих.
Стелю вдих. Видих. Спина рухається. Голова також вдих. Коліно дивиться чітко в килим, не в діагональ. Вдих. Ще два. Видих. Вдих. Ще один видих. Вдих. Опустили ногу, розслабились. Вертаємось, четвереньки. Ліва нога, працюємо, скруглюємося. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І ще один раз. Видих. Вдих. Видих. Розслабились. Поза дитини. Сідниці лежать на п'ятках, руки витягнуті перед собою. Голова на килимі. Звідси піднімаємо погляд, починаємо повзти в кобру. Вдих. Виповзли в кобру. Виштовхнулись назад, перейшли в позу дитини. Видих. Продовжуємо вперед. Вдих. Поза дитини. Видих. Підняли погляд, грудь по підлозі, підборіддя по підлозі до кінця, наскільки можете, вперед, вперед. І виштовхнули себе. Якщо вам важко, раніше опускайте таз. Вперед вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І зараз через круглу спину переходимо навпаки вперед. І кобра. Фіксуємо себе в кобрі. Плечі назад, грудь вперед, сідниці сильні. Кому важко, можете не повністю вирівнювати руки або взагалі залишитись на ліктях. Задача тягнути грудь вперед.
В міжбрів'я робимо вдих, на праву п'яту двома очами дивимося і видих. В міжбрів'я вдих, на ліву п'яту видих. Міжбрів'я вдих, на праву п'яту видих. Міжбрів'я вдих, на ліву п'яту видих. Прямо вдих і в позу гори виштовхуємося видих. Поза гори – це поза трикутника. Ваша головна задача в ній – вирівняти спину. Тому при потребі і необхідності згинаємо сміливо коліно, але спинку вирівнюємо. Стопи ваші знаходяться на ширині кульшових суглобів, доволі вузько, а ось руки можете ширше поставити. Опустили голову, розслабили шию, плечі прибрали від вух. Дихаємо, витягуємо свій хребет, відчуваємо, як він розтягується, прибираємо будь-які зажими. Дихаємо спокійно, ще вдих 3, видих 3, вдих 2, видих 2, вдих 1, видих 1. Молодці. Повільно переходимо правою ногою вперед, ліву ногу на коліно ставимо. Піднімаємо ручки вгору, прогинаємося комфортної глибини. Руки через сторони опускаємо вниз, піднімаємо ліву ногу на пальці ніг і знову йдемо вгору. Згори плавний перехід в планку, ставимо ліву ногу попереду, праву на коліно. Піднімаємо руки, прогинаємося комфортної глибини. Руки через сторони, опускаємо вниз, піднімаємо праву ногу, йдемо в горку. Ще раз направо, крок вперед. Хто може, не ставте ногу, якщо вам хочеться, у вас є сили, залишайте ногу задню в повітрі. Прогнулись, руки в сторони. Гора. Видихнули. Ліва вперед. Прогнулися, підняли руки. Опустили. Гора. Третій раз. Права вперед. Прогнулися. Дихайте спокійно, повільно. Гора. Робіть в тій амплітуді, в якій ви можете це робити. На тій швидкості, на якій ви можете. Ліва вперед. Підняли руки. Опустили. Гора. Залишились вгорі. Опустились вгорі на лікті. Маківка в килим, куприк назад і вгору, дихаємо.
Молодці. Опускаємося на коліна. Залишаємося на ліктях, але виводимо їх трохи вперед і з'єднуємо в одну точечку. Долоні також з'єднуємо в одну точечку. Піднімаємо підборіддя, вкладаємо їх підборіддя в руки, долонями накриваємо маківку і провалюємося. Відпочиваємо коліна під стегнами. Слідкуйте за тим, щоб коліна не стояли під животом. І ще один глибокий вдих. Спокійний видих. Підведіть ноги коліна під живіт. Вирівняйте лікті і непомітно перейдіть в позу дитини. Чудово. Стали в четвереньки, у нас залишилась ще одна асана, так, щоб повністю ваше тіло прокинулося, пробудилося. Праву руку залишаємо під плечем, ліву піднімаємо, робимо вдих, занурюємося в видих. Коліна залишаємо на рівні стегон, це важливо, щоб таз на п'ятки не йшов. Повторюємо підйом, вдих, всередину рука, видих. І третій раз підйом, вдих. Лягаємо зараз на плече. Максимально витягнули другу руку на голову. У вас між руками кут 90 градусів, як мінімум. Коліна знаходяться під стегнами. І ви з-під руки дивитесь до стелі. Намагаємось, дихаємо. Ставимо ручку біля обличчя, піднімаємо себе, змінюємо сторону, розкрилися вдих, ниряємо видих. Таз тримати над колінами. Вдих, на п'яточки не тягнути. Видих. Третій раз вдих. І занурилися. Лягли на плече гарненько, потягнули рукою вперед, другу руку вирівняли. Дивимося з-під руки до стелі, намагаємося це зробити.
Глибоко дихаємо. І третій вдих. І спокійний видих. Піднімаємось. І знову в коліна локтєвую на 3-5 циклів видиху-вдиху. Провалили грудний відділ. Чудово, повзаємо на живіт. З живота перевертаємося на спину. Підтягуємо коліна до грудей, але не близько. Дивіться, щоб не було такого підняття тазу. Куприк навпаки вкладайте в килим. Повністю в килим. Руками тримаємо коліна, вліво-вправо порухайте і відчуйте свою крижану частину крізсовую. Відчуйте низ спини, поперек. Тепер з'єднайте коліна разом, округліть спину, потягніться лбом до колін, зробіть видих. Розслабтесь, покладіть голову вдих. Підтягніться видих. Розслабтесь вдих. І ще раз підтягніться видих. Розслабтесь вдих. І зробіть декілька рухів вперед-назад. Вздовж спини знаходяться всі ваші енергетичні центри. Розподіліть набуту енергію по тілу. І ще один раз. Розкручуємось. І повільно, повільно вкладаємося в шавасану. Ноги лежать, руки розверніть долонями догори. Трохи розверніть їх в сторони, щоб пахви були відкриті. Закрийте очі і декілька хвилин поспостерігайте за своїм тілом. Не поспішайте думати про справи, навпаки, зараз ще більше уваги, концентрації в тіло. В праву стопу, в праве коліно, праве стегно, відчуваємо, розслабляємо. Ліва стопа, коліно, ліве стегно, розслабляємо.
Таз, сідниці, куприк. Видихніть напругу з попереку. Розслабте свої бока, весь свій живіт. Розслабте грудний відділ, лопатки. Переведіть увагу в шию, в плечі. Розслабте плечі. Видихніть напруження з рук, передпліччя, кисті рук, долоньки, пальчики на руках. Невагомі, розслаблені. Потилиця, м'язи обличчя, маківка. Вся голова розслаблена. Все тіло розпливається по килиму. Енергія циркулює вільно, спокійно. Мозок спокійний, думок немає. Всередині тиша і відчуття цього моменту. Якщо вам важко ні про що не думати, фокусуйтесь на диханні, на серцебитті. Силою волі переведіть увагу в себе.
Чудово. Порухайте пальчиками рук, ніг. Поверніться повільно на правий бік. Побудьте ще в собі. Відчуйте вдячність цьому моменту. Відчуйте вдячність собі і всьому тому, що є в вашому житті. Сідаємо. Похваліть себе за те, що ви приділили час собі. Це дуже цінно в наш неспокійний час. І дуже важливо. Зробіть плавний вдих. Видих. Намасте. Я дякую за практику, присвячую її миру, миру назовні і миру всередині кожного з нас. До побачення.